Доторкнутися до поетичного слова, стати на крок ближче до потаємного і неосяжного світу символів і образів, а головне майстерно передати їх під силу далеко не кожному. Відчути серцем художнє слово, зрозуміти його можуть лише творчі люди, залюблені у мелодику української поезії. Такими постали перед глядачами вчителі. Вони змагалися за звання кращого читця Черкащини. Обласний огляд-конкурс «Художнє читання. Важлива складова мистецтва» відбувся на Черкащині вперше. Його проведення зініціював обком профспілки працівників освіти і науки України. Поруч із учителями-словесниками змагалися і математики, і музиканти, і керівники освітніх установ. Вони запросили глядача доторкнутися до струн людської душі.
І сонце, й сніг, і ожеледь — все разом. І я не знаю, це весна чи ні, Сваровський би позаздрив дивним стразам, що мерехтять у мене на вікні. Не встигне поле зазимків злякатись, не встигне вийти річка з берегів. Весна пливе під парусом акацій, зима пливе під парусом снігів. Що в нас було? Любов і літо, любов і літо без тривог. Оце і все. А взагалі-то не так і мало, як на двох. Ось наші ночі серпень вижне, прокотить вересень громи і вродить небо дивовижне скляними зорями зими. І знову джміль розмножить квітку, і літо гратиме в лото, і знов сплете на спицях плітку сторукий велетень ніхто. І в цьому дні в круговороті, де все минати поспіша, як та пташиночка на дроті, спочине стомлена душа.
Історію ми почали вивчати у четвертому класі. Про київських князів, про варягів та греків, про всю ту сиву давнину, що зачаровує, як неймовірна казка. Уроки вчили втрьох.
Бо мали всього лиш один підручник. Збирались найчастіше у Соньки, відкривали книжку з малюнками і довго їх розглядали. Особливо нас вразив малюнок, на якому був намальований князь Олег зі своєю дружиною. Так і написано було «дружиною». І ми, спантеличені, довго розглядали поміж вусатих, озброєних мечами та списами дядьків оту князеву жону. Вона, мабуть, десь позаду, вирішив Ванько. Сонька не була б Сонькою, якби ж не заперечила. І зовсім не позаду. Вона вдома лишилася, князеві борщ варить. Ми дивилися далі. А що то у них за відра на голові? Тю, дурна, то ж шоломи, щоб голів їм не повідрубували. А давайте в князів гратися, запропонував Ванько. Ця думка нам сподобалася. Ми швиденько метнулися на двір, виламати по хворостині стину на коні. Сонька та я озброїлися качалками замість мечів. Ванько доп'яв рогача замість списа. Ми вже було розійшлися по кутках, щоб почати бій, коли Ванько зауважив: «Стійте, а шоломи?» Дійсно, ну які ж ми князі без шоломів? У мене нехай буде картуз замість шолома, мовив Ванько. І у мене. В Соньки ж картуза не було. Вона швиденько метнулася в сіни і повернулася з полив'яним горнятком на голові. Я зареготів, а хазяйновитий Ванько зауважив: «Ні, краще скинь. А гляди, хто вцілить, мати тоді й ноги повисмикує». Сонька погодилась. Вона збігала ще раз і повернулася з новісіньким чавунцем на голові. Цього вже ніхто не розіб'є. Звичайно, потрапити сюди – це велика честь, тому що рівень учасників надзвичайно високий, дорівнятися йому, напевно, було мені важко. Не в силу того, що я не володію певним талантом художнього читання, а в силу хвилювання, яке, мабуть, охоплювало кожного із учасників. Чи давно займаюся цим? Недавно. Але завжди любила подати літературу дітям з точки зору не депресивності, на жаль, наша література депресивна, а починаю цим твором Анатолія Дімарова кожен свій прихід до 5 класу. Бо прищепити дітям любов до літератури можна, напевно, через такі твори, які описують таких діток, таких самих, як і вони. Тому звертаюсь до гумору дуже часто, читаю такі уроки з великою насолодою, бачу віддачу від дітей.
Осипаються дні, як листки пожовтілого клену, і вітрами летять у незвідані далі роки.
Знаю, клен навесні знов одягне кофтину зелену, а роки хтось сховає в таємні свої сундуки. Осипаються дні, білим цвітом вишень на морозі. Сумувати не треба, така вже природа буття. Ми по-різному йдемо по власній життєвій дорозі. Хто біжить, хто повзе, а назад всім нема вороття. Осипаються дні, ніби роси у сонячну днину, а із ними відходить дитинство і юність удаль. Лише сни нас вертають у саму квітучу долину, де одразу минають незгоди і смуток, печаль. Осипаються дні, ніби зорі ясні, що світанку. Але це не біда. Саме так іде мудрість до нас. Ми щасливі тоді, коли внуки зустрічають на ганку, і в дітей самостійно пливе їх сімейний баркас. Осипаються дні, як біленькі сніжинки весною, хай собі десь летять. Нам потрібно одне відчуття. Недаремно живем, залишаємо слід за собою в добрих справах земних, у дарунках нового життя. Звичайно, це дуже великий форум, який зібрав любителів слова. Дуже був представлений високий рівень. Я читала свою власну поезію із збірки «З глибини душі», а вірш називається «Закони життя». Особисто писати почала з дитинства, але оформляти його у збірку тільки в останні роки. Я вважаю, що такі заходи потрібно проводити щорічно, тому що вони надихають на творчість, тому що вони сприяють розвитку особистості і, зокрема, учителя.
Він вчить любити, радіти, сумувати, батька й матір завжди шанувати, щоб бабуся і дідусь внукам друзями стали, таємниці всі в світі їм відкривали, щоб дуб став їм другом чи братом навіки. Горобчик, синичка до рук підлетіти, щоб діти і квіти цвіли, розквітали, тополі і верби віки колихали. Учителю, сьогодні зупинись у те, що він створив, вчитайся, придивись, прислухайся.
Учнем стань для вихованців своїх, стань половинкою кожного з них. Ми і сьогодні згадуємо вчителя в цей час невпинний день за днем, а він творив і творить мудрого мислителя натхненням і любов'ю мудрого учителя.
На конкурсі вчителі представляли не лише поетичне чи прозове слово українських класиків, а й декламували власну поезію та знайомили глядача з творчими доробками колег-педагогів.
Більшість займаю музикою, але також пишу вірші та читаю вірші своїх колег. Сьогодні я читала вірш, який називається «Старий альбом» своєї колеги, педагога-організатора своєї школи Цимбал Світлани Миколаївни, яка написала вірш до річниці Афганістану. Взагалі потрапила на конкурс перший раз я саме на конкурс солістів-вокалістів, після чого запропонували відвідати саме уже художнє читання. Конкурс дуже сподобався, тому що дуже багато таких світлих лиць і доброзичливих, які зичать дійсно тобі якогось процвітання, щастя і свого розвитку в творчості.
Знов не спалось нині спогадів хвилини. Ледь закрила очі і крізь шелест лип хвилею минуле в казку повернуло, в босоногі ранки, у дитячий світ. Щось не спалось нині спогадів хвилини, пам'ять незгасима дзвоником бринить, і здалось мені, що я іще дитина, і біжу до школи. А вона в ту мить відкриває двері, світла і привітна, посмішка, як сонце, а в очах блакить, а над нею небо дивно самоцвітне. На порозі перша вчителька стоїть.
Митцю не треба нагороди, його судьба нагородила. Нагородила отими словами, від яких серце б'ється ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова. Слова, слова, яка з вас користь? Он криза розгойдалась, не спинить, на хліб не накладеш оту прозорість, небесне сяйво, ту хмільну блакить. Так просяться ж, юрмляться і штовхаються, ямбуються уперті на папері, і з простором і часом легко граються, не перешкода їм мої заперті двері. Заходьте, що не рада, то лукавлю.
Не згідна тільки, що так пізно, Боже, причепурю вас, в білий світ відправлю, ще вас полюбить хтось душею може. А не зачеплять у душі струни, замовкнуть, у блокноті заячать. На світі не одні вони, я буду Глібова читать. Раз на вікні у панському будинку патлатий цуцик спочивав. То ляже на бочок, то догори на спинку, а то на лапки морду клав. Якраз проти вікна, звичайно, під барканом дворовий пес Бровко. Лежав і думав, ич, яким він паном патлатий цуцик став. Здоров був, цуцику, з нічев'я спочиваєш? Прийшовши під вікно, Бровко озвався. Се ти, Бровку, чого бо так гукаєш, аж я злякався. Ну як же ти там поживаєш? На що питать? Либонь, не знаєш собачого життя мого, далеко до твого. Живу собі, бо треба жити, двір стережу і день, і ніч, всього доводиться терпіти, не так, як ти, панич. Та ще тому і їжа припогана, хлиснеш помий, коли дадуть, а як не влад загавкаєш на пана, то ще й під боки натовчуть.
Чигирине, Чигирине, все на світі гине, і святая твоя слава, як пилина лине, за вітрами холодними в хмарі пропадає. Над землею летять літа, Дніпро висихає, розсипаються могили, високі могили, твоя слава. І про тебе, старче малосилий, ніхто й слова не промовить, ніхто не покаже, де ти стояв, чого стояв, і насміх не скаже. За що боролись ми з ляхами? За що ми різались з ордами? За що скородили списами московські ребра засівали? І рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на ниві уродило? Уродила рута, рута волі нашої отрута.
А я, юродивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула Вкраїна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі, в болоті серце прогноїла і в дупло холодне гадюк напустила. А дітям надію в степу отдала, а надію вітер по полю розвіяв, хмара морем рознесла. Нехай же вітер все розносить на неокраєнім крилі, нехай же серце плаче, просить святої правди на землі.
Сьогодні у нас в будинку вчителя мистецьке свято. Слідом за конкурсом вокальним до нас сьогодні в будинок вчителя з'їхались творчі вчителі, які вміють і люблять читати поезію. Один представник з району і міст сьогодні виступав на цій сцені. Тема була довільна. Треба було просто передати мистецтво читання вірша. Хочемо сказати, що всі були надзвичайно чудові виконавці, вклали свою душу в свій виступ. І тому журі, звичайно, довго сперечалися і довго не могли визначити переможців. От, але три переможці визначені, які візьмуть участь у всеукраїнському конкурсі в Пущі Водиці, яку проводить Федерація профспілок України. І три наші члени профспілки нашої освітянської Черкаської області будуть представляти область там на всеукраїнському конкурсі.
Перед війною зустрів я дівчину. В одному інституті вчилися. Я на факультеті механізації, вона на агрономічному. Боже мій, як я покохав її! Мені здавалося, що все найкраще вмістилося саме в ній, в моїй Наталі. Я чув тільки її голос, бачив тільки її очі. Ох, і сині ж вони були в неї. Тепер щось навіть і не помічаю таких у дівчат. З молодою дружиною, студенткою останнього курсу, з дипломом інженера-механізатора, поїхали ми до моїх батьків. Радощам не було меж. І раптом війна.
Вже під Львовом я був у бою. І одразу поранення, госпіталь, потім знову в бій. А в одну з ночей доводилося мені проходити околицею рідного села. Міг би забігти, побачити стареньких батьків, дружину. Але навколо гриміло, чути було наших, і я не зайшов. Через довгих 2 роки я знову у рідному, вже визволеному селі. Батьків живими не застав. Не було й Наталі. Де поділася, ніхто не знав. Писав у Міністерство оборони, в партизанський штаб. Нічого не ясно. До інституту поїхав, адже ж мала закінчити останній курс. І там не було. Потяглися роки. Нова робота, друзі. Вже не так яскраво уявлялося обличчя моєї Наталі. А тут, якось ідучи по вулиці, я раптом побачив її. Серце мало не вискочило з грудей. Я побіг назустріч, приблизився і лише потім побачив. Дуже-дуже схожа, але не вона. Дівчина, звичайно, не звернула на мене ніякої уваги. Пішла собі, а я слідом. Ноги самі повели за нею. Довідався, де живе, працює. Так цілий місяць супроводжував я свою дівчину, поки нарешті вона звернула на мене увагу. Одружилися ми. Покінчив я з своєю самітністю. Маємо двоє діток, син і донька, близнята. А тут заклик партії. Механізатори на село. Що ж, кажу дружині, поїдемо? Тобі видніш, відповідає. Розумниця вона в мене. І от я в одному з районів зайшов до райкому партії, першого секретаря не було. Був другий. Постукав у двері. Зайдіть, запросив голос. Я переступив поріг і мало не зомлів. Переді мною за столом сиділа Наталя.
Вона не встигла глянути на мене, бо саме розмовляла з відвідувачем, а я не пам'ятаю. Прикрив двері і вискочив на подвір'я. Першим моїм бажанням було бігти світ за очі. Але серце примушувало мене подумати. Це ж моя Наталя. Скільки днів я чекав на неї, скільки ночей вона мені снилась, кликала, я біг їх назустріч і не міг відшукати.
Чи то недоля, чи неволя, чи то літа ті летячи розбили душу, чи ніколи й не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, опаскудив і душу чистую, а люди, звичайне, люди, сміючись, звуть її молодою і непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги і люті, люті, ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу, та й смієтесь, не християни. Чи не між вами ж я поганий, так опоганивсь, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь? Бо ви мене з святого неба взяли меж себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камень положили посеред шляху і розбили. О його, Бога боячись, моє малеє та убоге, те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і Бога проклинаю, і плачу тяжко, і як ви, душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.
Не ради сліз і розпачу, і скорбот, а задля слави роду нашого написано і в ім'я любові про цю високу смерть. І хоч як багато не судилося нам незабутніх утрат, і хоч легше було б очам нашим читати щось лагідне і миле серед громів, прочитаймо про матір Марію Стоян.
Хто серед трупів ворожих біжить по селу, що уже догоряє? Хто це стогне біжучи? Чиє серце стугонить у грудях, мов вистрибнути хоче вперед? Це Василь з автоматом і бомбами, Марії Стоянихи син.
До участі у конкурсі запросили 24 учасники з різних куточків Черкащини. Переможцями стали три педагоги. Перше місце посіла Тетяна Вигіна, директор Ксаверівського навчально-виховного комплексу, яка читала власну поезію «Не хочу я чужого чудоцвіту». Друге місце виборов Володимир Дзега, директор Степанівської школи Драбівського району. Він декламував твори Шевченка. А третє місце посіла Наталія Бондаренко, вчитель української мови та літератури Канівської гімназії з твором Шевченка «Лілея». Цим конкурсантам доведеться продовжити боротьбу на всеукраїнському рівні не лише за звання кращого декламатора, а й за грошову винагороду у 7 тисяч гривень.
Отже, свято вдалося, і ми продовжуємо нашу роботу по захисту духовних інтересів наших освітян в різний спосіб. І в піснях, і в віршах, і в танцювальних жанрах. Це як наслідок нашого проведеного обласного фестивалю «Таланти твої, освітянська родина». Тому що ми, як завжди, стверджували, що талановитий учитель талановитий в усьому. І тільки талановитий учитель може виховати талановитого учня.
Так вчителі проводять своє дозвілля. Вони не лише навчають і виховують дітвору, а ще й самі постійно навчаються і вдосконалюються. Вони творять образне слово, яке прилучає нас до світу краси і мистецтва.